Давайте зразу почнемо з Слова Божого. Іван каже, від Слова Божого все почалося. Ніколи нічого не було, але від Слова почалося бути те, що було. Тому почнемо з Слова Божого і прочитаємо від Якова послання з першого розділа, 18-й вірш. Багато знають це на пам'ять. Це дуже чудове місце. Ми його всі любимо, тому що це є правда. Взагалі Слово Боже, це є правда. Написано: «Всякое даяние доброе и дар всякий совершенный нисходит свыше от Отца Светов, у которого нет изменения и ни тени перемены». Все, що є добре, і все, що є досконале, приходить тільки від Бога. Ми всі це знаємо і ми всі в це віримо. Єдине сьогодні, давайте разом розглянемо таке питання. Наскільки ми цінуємо те, що є від Бога? Бо Ісус сказав, від того залежить наше життя. Чому ми віддаємо перевагу? Наприклад, Він сказав, що перше шукайте Царство Боже. Все решта нікуди від вас не дінеться, все решта прикладеться. І оце поняття Царство Боже якраз входить у це все, що є від Бога. Тому що коли ми шукаємо Царство Божого, ми якраз можемо знайти те, що є добре, і те, що є досконале. І тепер я хочу, щоб ми ще подивилися одне місце притчі царя Соломона. Такий був мудрий чоловік, син царя Давида, про якого ми згадували. І в своїх приповістях він дуже багато пише якби таких афоризмів, які стосуються Бога самого, що є в Бога, що цінного для нас, якщо ми маємо стосунки з Богом. І ми прочитаємо з 8 розділу приповісті царя Соломона з 8 розділу, давайте подивимося, 10, 11 вірш спочатку. Мудрість каже, там цілий розділ про мудрість, і вона каже: «Примите учение мое, а не серебро, лучше знание, нежели отборное золото. Потому что мудрость лучше жемчуга, и ничто из желаемого не сравнится с нею».
Це те, що ми говоримо. Мудрість є в Бога. Ще Соломон знав про це. О. І якщо ми про це пам'ятаємо, і ми знаємо, що вона є в Бога, як Яків каже, ми можемо просити мудрості. Але знову ж таки, залежить все від того, наскільки ми хочемо цієї мудрості. Це до цієї категорії відносять цінності. Дивіться, Соломон порівнює такі порівняння. Ну, тоді, і зараз я не знаю, як золото, серебро ціниться. Зараз більше просто долари ціняться. О. А тоді цінилося золото і серебро. Це якби такий був товарообмін. І монети золоті були, і срібні. І він каже, що мудрість цінніше цього. І навіть є таке дорогоцінне каміння, жемчуг. Теж навіть дорожче дорогоцінного каміння є мудрість. Давайте ще прочитаємо з 18 до 19 вірша. Це мудрість говорить. «Богатство и слава у меня, сокровища непогибающие и правда. Плоды мои, знову, лучше золота, золота самого чистого, и от отборного, и пользы от меня больше, нежели от отборного серебра». Мало того, що, бачите, що воно цінніше, тому що від нього більше користі. І старші віком можуть сказати, що дійсно, я сам по собі, наприклад, знаю, що коли вже появляється така, знаєте, вікова мудрість, ми кажемо, старі кажуть, досвід. Досвід. Ми кажемо, о, якби це раніше було, я б так не робив, так би не поступав, так би не говорив і так далі. Виявляється, все це є в Бога, тому молодші віком, ви можете нам не заздрити, ви можете просити це в Бога, це є. Але давайте спочатку просто подумаємо, що для нас цінніше. Тому що є такі поняття в світі, так? Ціни. І від нього походить таке слово, як цінність. Про ціни ми знаємо дуже добре, тому що де ми зараз в супермаркетах, на базарі, ми знаємо ціни. Ми знаємо дуже добре, ну, особливо, скажімо, старші знають, тому що піклуються про сім'ю і треба весь час думати нам, за що купляти, які ціни. От. Молодь, може, ще не так, я вам заздрю, молодь, що ви ще так <laughs> про ціни не думаєте. Але є таке поняття, як цінність.
Це те, що ми саме цінуємо в нашому житті більше, що є для нас більшою цінністю. Ви знаєте, коли потрапляють люди в біду або в кого горе, можна почути такий вислів: я б все віддав, щоб тільки мої рідні там не страждали, щоб тільки мої рідні не померли. Людина в такий час, вона думає, що оце все матеріальне, мається на увазі матеріальне він дав, воно нічого не варто порівняно з життям людини. Ісус так нам і говорив, що Царство Небесне на першому місці. І давайте зараз подивимося Євангеліє від Матфія, 13 розділ. Там є дві хороші такі притчі, порівняння. Ісус порівнює Царство Боже. Він говорить, з чим можна порівняти Царство Боже? 44 вірш. Еще подобно Царство Небесное сокровищу, сокрытому на поле, которое нашед человек утаил, и от радости о нем идет и продает все, что имеет, и покупает поле то. Це те, що ми говорили. Він готовий все віддати, щоб мати оце Царство Небесне. Другий чоловік такий є. Дальше, 45 вірш. Еще подобно Царство Небесное купцу, ищущему хороших жемчужин, который, нашед одну драгоценную жемчужину, пошел, продал все, что имел, и купил ее. Такий самий, як можна сказати, ну, так чисто по-людськи, ненормальний. Ну, все продав. Розумієте, все, у нього нічого нема. Я розумію слово «все» Ісус мав, що все продав. Хату продав, машину продав. Родичі кажуть, що ти робиш? Він каже, я знаю, що я роблю. Я знайшов те, що я хотів. Так само, як цей, що поле продав. Ісус порівнює Царство Небесне. Мене погано чути? Чи для камери? Дуже дякую. Все, Віталій, все буде добре. Ісус говорить про Царство Небесне. Є в одному місці, ми не будемо листати, Він говорить, що Царство Небесне вже є у вас. Якщо ми так подумаємо, кожен віруючий знає, що в ньому є Царство Небесне. Якщо на цьому місці є ще ті, хто не знали, що в них є Царство Небесне, знаєте, Царство Небесне є всередині вас.
Є тільки одне питання. Наскільки ми цінуємо те, що в нас? Бо інколи ціни, які на базарі і в маркетах, не дають нам думати про те, що в нас. Що в нас знаходиться набагато цінніше, чим те, що є в магазинах. Це, знаєте, не то, що наша проблема, але це наша відповідальність навіть перед Богом. Наскільки ми цінуємо, що Царство Небесне вже є в нас. Ісус сказав, все, що попросите, може бути вам. Ісус сказав, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють, і хто просить, тому дається. Якщо ми цінуємо те, що ми ще Соломон каже, мудрість є в Бога, в Бога є знання, знання духовних речей. В Бога є розуміння духовних речей. Звісно, що Царство Боже, яке в нас, це те нове, коли ми народилися від Бога, воно є в нас і воно дуже нове. Ми з ним, якби, рідко так співпрацюємо з цим царством. Ми молимось, це нормально. Але Господь хоче, щоб це було для нас ще дорожче, ніж все, що є. От Він так хоче. І Він говорить, що в тому, що Він хоче для нас, є любов батька. В одному місці він говорить, я виконую слово, яке мені сказав батько, і я перебуваю в його любові. Батьки, які на цьому місці, знають, що своїм дітям вони ніколи не побажають чогось поганого. Інколи є такі батьки, які задуже про дітей піклуються. Вони хочуть, щоб взагалі в них все хорошо було. Їм буває по 30 років цим дітям, а вони ще їм котлети роблять, голубці, все, щоб навіть діти про це не думали. То уявіть собі, батько наш небесний. Ісус сказав, краще за нас знає, що нам потрібно. Якщо нам перше потрібно Царство Небесне, то це дуже добре для нас. І нам треба навчитися цінувати це. Просто, якби, свої пріоритети в житті перенести, поміняти. І як Ісус сказав, спочатку шукати Царство Божого. Ну, звичайно, тут Він не має на увазі буквально, що ви там все продавали і купляли. Тут говориться про матеріальні речі, але в порівнянні з духовними речами. Тому для того, щоб шукати Царство Небесного, єдине, що нам доведеться заплатити, це час. Друге, чим доведеться заплатити, це стосунки з нашими рідними.
Ісус сказав, ваші рідні – це самий ближчий ворог ваш. Це не Путін ворог наш. Це наші рідні, з якими живемо в одному домі, з якими ми їмо борщ з одної каструлі. Вони самі перші наші вороги. І одне, чому вони нам вороги, це те, що вони забирають у нас час, який ми можемо потратити на те, щоб шукати нам Царства Небесного. Тільки ж, це ви ж вдома не говоріть такого. Родичі, хорошо? Все, ви сьогодні мені вороги, я шукаю Царство Небесне. Попросіть мудрості, як краще це зробити. Далі. Ми зачепили з вами такі поняття, як цінність і ціни. Тепер ми подивимося з того боку, як Бог дивиться на нас. Ви знаєте, що ми в його очах теж маємо якусь цінність. Знаєте, тому що він сина свого не пожалів. Уявіть собі, він вже так багато для нас зробив, ми для нього дуже цінні. Але ще є один цікавий такий аспект. Ми прочитаємо його зараз в Євангелії від Матфія, в 16 розділі, з 24 по 25 вірш. Тогда Иисус сказал ученикам своим: «Если кто хочет идти за мной, отвергни себя, возьми крест свой и следуй за мной. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее. Кто потеряет душу свою ради меня, тот обретет ее». 26. Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? Господь задав нам такі два питання, що, якщо чесно, я на них відповіді не можу знайти. Яка мені буде користь, якщо я придбаю весь світ? Ви знаєте, багато людей, які мають все, і багато грошей, вони нудяться з того, що вони вже все мають, їм не цікаво жити навіть. А є люди бідні, які знають Ісуса Христа. І вони, знаєте, як думають, нащо тим багатим так багато всього? Є, як Павло казав, маємо в що вдягнутися, маємо що їсти, маємо де переночувати. І цього достатньо.
Ісус, коли цитував Ісаю, сказав: я йду для того, щоб сліпі прозрівали, для того, щоб хромі ходили, мертві воскресали, і щоб бідні раділи. І він ще коли проповідував, він казав, спитали в нього, Іванович, скажи, ти той чи не той? Дивіться, сліпі прозрівають, хромі ходять, мертві воскресають і бідні благовіствують. А знаєте, що бідні благовіствували? Тому що вони зрозуміли, що Царство Небесне не треба купляти за гроші. Це доступно всім. Слава Господу! І який викуп може дати чоловік за душу свою? Ви можете вдома ще раз прочитати і поміркувати над цими словами. Чи можемо ми дати відповідь на ці питання Ісуса Христа? Я думаю, що ми не можемо. Хоча, якщо ми подивимося зараз наступний вірш, з того ж таки Євангелія від Матфія, але 10 розділ. Вернемося трошки назад і прочитаємо 10 розділ. І 37, 38 вірш. Це там, де пишеться про родичів. Але вдома прочитайте про родичів, які ваші вороги. А зараз прочитаємо 37 вірш. Кто любит отца или мать более, нежели меня, недостоин меня. Кто любит сына или дочь более, нежели меня, недостоин меня. Перед тим, як далі розгорнути це, так, я просто поділюся з вами таким своїм баченням. Я коли прочитав це перший раз, думаю, як так можна не любити рідних? Я прийняв це буквально, розумієте? І думаю, а з другої сторони, Ісус же Бог. Як це я буду не любити його? Я був в такому, знаєте, трошки розпачі. І слава Богу за Духа Святого. Він сказав, що це дуже просто. От якось так прийшло мені, що саме перше, Бог є Слово для нас. Багато братів на цьому місці говорили, що найперше ми з Богом маємо стосунки через Його Слово. І якщо ми нехтуємо Словом заради дітей, заради рідних, тоді ми дійсно не любимо Ісуса. Бо Господь не хоче, щоб в сім'ях були роздори, щоб була війна, щоб вороги там, знаєте, стріляли один одного. Ні. Ісус просто хоче, щоб ми більше любили те, що Він від Батька приніс. Він сказав, я від Батька прийшов сказати тільки те, що сказати, і все. І те, що зробити, я зроблю. І Він каже, я лишнє нічого не. Так само це є від Батька. І дивіться, є дуже хороше слово тут.
Як в українській мові недостойний. Якщо поміркувати над цим словом, так? Достойний, недостойний, на перший погляд, ну, так може воно здатися нам, це дуже просто. От я буду любити слово, ну, достойний. Є ще, знаєте, ширше значення цього слова. Ми зараз його прив'яжемо до теми нашої, до ціни і цінності. Якщо ми візьмемо 10 доларів, візьмемо 10 гривень, що буде дорожче? Звісно, буде дорожче 10 доларів. Тобто, в російській мові є таке поняття достоїнство монети, достоїнство купюри. І в цьому контексті, якщо ми ще подивимося з другого боку, Ісус каже, ви тоді не варті мене. Тобто Бог складає нам якусь вартість. От задумайтесь. Ми думали, що так, ну, ладно, почитаю слово, з рідними помирюся, і буде все добре. І Бог нам кожен раз складає вартість. Це те, що ми будемо судимі там, словом весь час. Ми на суд не приходимо, ми заспокоїмося. Класно, я вірую в Ісуса Христа, я на суд не приходжу, я собі буду тако жити, читати Слово і ні за що не думати. Ні, Господь каже, що є моменти в нашому житті, і це не все. Будь ласка, ми не можемо зараз за цей такий короткий час дослідити все Слово. Але якщо ви звернете увагу, там є багато моментів. Хто не бере хреста свого на себе, недостойний мене. Оці моменти, коли Ісус каже, що можуть бути, ви недостойні можете бути мене. Якщо Він так сказав, то так і буде. Це не то, що я лякаю, розумієте, це так і є. Але якщо ми дійсно задумаємося про це і почнемо думати не тільки про те, що є цінності в нашому житті духовні, а про те, що ми самі можемо чогось бути варті, а чогось бути не варті, то це може допомогти нам змінити наше ставлення до самих себе. Є таке поняття, як егоїзм. І одного разу, спілкуючись зі своїми друзями невіруючими, використав цей момент і кажу, ви знаєте, Ісус говорив, що кожен відповідає за себе. Це є дуже нормальний егоїзм. Я кажу, вам говорю слово, ви мене не слухаєте. Це, кажу, ваша відповідальність. Це не то, що я вас не люблю, тільки себе люблю. Но мені, кажу, дуже зручно в Біблії, що я за вас не відповідаю. Я відповідаю тільки за себе.
Брати і сестри, кожна людина, віруюча, відповідає тільки за себе. Правда, в нас ще от в церковній структурі є ще люди, які відповідають за всіх. Ось Діма сидить, він думає, хорошо було б мені тільки за себе відповідати. Тобто ми несемо відповідальність за те, що ми говоримо, за те, що ми робимо, за те, яке ми маємо відношення до Божих дарів, які є добрі, угодні і досконалі. Давайте ще подивимося на ціну нашого спасіння. Ви всі її знаєте, але краще подивимося слово. Петро дуже гарно написав у своєму посланні першому. Перше послання Петра з першого розділу читаємо 16, 17, 18, 19, щоб це було в контексті. Ибо написано: «Будьте святы, потому что я свят. И если вы называете отцем того, который нелицеприятно судит каждого по делам, то со страхом проводите время странствия вашего, зная, что не тленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов, но драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого агнца». І ще таке є місце, де говориться про всіх нас разом. Це Дії апостолів, 20 розділ. Прочитаємо від 28 вірша. Итак, внимайте себе и всему стаду, в котором Дух Святый поставил вас блюстителями, пасти церковь Господню и Бога, церковь Господня и Бога, которую Он приобрел себе кровью своей. От у нас є вартість, за яку заплатив за нас Господь. Це кров Ісуса Христа. Це Його життя. І тому Господь просто закликає нас бути вартими цього. Українське слово таке трошки, воно якесь, ми любимо, да? Вартий. Вартий чи не вартий? Бути вартим можна. Я вас зараз ободрю ще такими словами із послання до фесалонікійців, солунян українською мовою. В першому розділі, 11 віршу, є дуже хороші слова.
Для церкви. Павло пише до Солунян і каже: «Для сего и молимся всегда за вас, чтобы Бог наш соделал вас достойными звания и совершил всякое благоволение, благости и дело веры в силе. Да прославится имя Господня, Господа нашего Иисуса Христа, в вас и вы в нем по благодати Бога нашего и Господа Иисуса Христа». За це можна молитись. За це не треба платити гроші, тут є таке хороше місце, по благодаті. Ми можемо це прийняти все по благодаті. Це нам нічого не буде коштувати матеріально. Слава Богу. І ще одне місце. Послання до Тимофія. Це теж про те, як можна бути достойним, і це не так. Ну, якщо про це пишуть апостоли, я думаю, що це можна бути. Тут так, я дивлюсь, притих, злякалися всі. О, всі достойні ми. Слава Господу. І в другому посланні до Тимофія, в другому розділі, Павло, звертаючись до нього, в 15-му вірші говорить таку річ. «Старайся представить себя Богу достойным, делателем неукоризненным, верно преподающим слово истины». Тобто, якщо Тимофій міг це робити, і він не робив це своєю силою, ви знаєте, у нас є дуже хороший помічник, який з нами на всякому місці є. Нам просто досить побажати цього, захотіти. Досить попросити, і ми будемо мати. Кожен навіть може зараз не знати, що йому треба. Якщо сказав Ісус, Батько Небесний знає краще за вас, що вам потрібно для цього. Ми можемо це мати. Щоб найперше навчитися нам цінності, які є в цьому світі, взагалі в нашому житті, передивитися, наскільки ми цінуємо час, наскільки ми цінуємо слово, наскільки ми цінуємо стосунки в церкві. Якщо ми це цінуємо, ми складемо цьому свою вартість. Якщо ми будемо правильно поводитись, ми будемо достойними. Тобто Бог теж з свого боку складе про нас свою вартість. Скаже, о, цей вартий, вартий спасіння. І для цього, як Павло каже, треба небагато. Просто постаратися. Слава Богу. Я думаю, що просто я передаю слово Міші, а в кінці ми помолимося за те, щоб бути нам вартими. І щоб Господь давав мудрість. Слава Господу!